Доброго дня, дорогі мої підписники, гості каналу. З вами, як завжди, я, Любов. Вчора я вам показувала канапки або бутерброди, які можна робити із пастою авокадо і з червоною ікрою, або з рибкою, із іншою, яка у вас є. Сьогодні я вам хочу показати салат. У нас буде дуже простий, легкий, без м'яса, без креветок, без нічого, просто такий вітамінний салатик. Його можна зробити із чим завгодно, але цей варіант легкий. У нас залишилася оця паста з авокадо, ось така вона. На базі цієї пасти ми зробимо салатну заправку. На неї потрібно трішечки чесничку добавлю, оливкову олію додам, додам лимонного соку, сіль, перчик до смаку. Потрібно буде такий салатик. Я візьму один помідорчик і сир пармезан зверху притрусимо. Хочете, можете взяти куряче м'ясо запечене, чи то креветки, як хочете. Але саме цей варіант, він легкий, його можна приготувати, якщо на якесь таке свято, ось День Святого Валентина, День закоханих, відмічать будете, запекли, чи то на грилі, чи то в духовці м'ясо запекли, чи там що ви собі хочете, і до м'яса легкий салатик. Ви будете і ситі, і в той же час не переобтяжені цю їжею, тому що він дуже-дуже легкий. Він його що на свято, що на буден день, він підходить. Перш за все, що ми робимо, це робимо салатну заправку. Я викладаю пасту цю з авокадо. Є вона зверху одним відео вище. Є ця салатна заправка, як я її робила. Це дуже універсальна, дуже-дуже смачна заправка. Додаємо сюди олію, додаю сюди лимонного соку, десь пів столової ложки. Отак. У нас тут все є, але в меншій кількості, нам потрібно більше. Ось так. Мелений перчик. Можна додати зовсім небагато розтопленого такого рідкого меду. Солі. Я додам зовсім небагато цукру. І меленого чесничку, десь пів чайної ложечки. Більше не потрібно, щоб не перебивати смак і аромат самого салатику. І гарно змішуємо так, щоб було такої консистенції, як майонез. І обов'язково куштуємо на смак.
Ось така салатна заправочка. Дуже така. І просто поливаємо так. Змішувати ми не будемо. Потім уже, коли набираєте з тарілочки, і воно достанеться, постоїть трішечки і буде усі шпаринки. Ця заправка дістанеться і буде дуже-дуже. І останній штрих цього салатику — потертий сир пармезан. Якщо у вас немає такого, просто потріть сир. І саме цей сир, він солонувато пряний, він придасть ще одну таку нотку смачненьку цьому салатику. Ось такий він у нас вийшов. Яскравий, ароматний і дуже-дуже смачний. До святкового столу шматочок запеченого м'яса, або стегенці, або якоїсь смачного реберця, свинина якась. І оце легкий салат. І ви будете ситі, і ваші і естетичні, і гастрономічні потреби будуть задоволені. Ось така краса у нас вийшла. Можна подавати його як на святковий стіл, так і на буденний день, в піст сиру не додавати, або навіть як фітнес-меню, коли ви хочете схуднути або займаєтеся спортом, вам такий салатик підійде в першу чергу. Готуйте, нехай вам буде смачно. А з вами, як завжди, я, Любов.